Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про День героїв і культ героїв. 23 травня українські націоналісти традиційно відзначають День героїв. Ще років 10 тому це було виключно націоналістичне свято. А після 2014-го до його святкування долучаються вже й деякі місцеві ради. Сподіваюсь, скоро цей день будуть святкувати і на державному рівні. Сенс свята – вшанування загиблих за національну справу. Дата прив'язана до дня смерті полковника Євгена Коновальця, засновника і провідника Організації українських націоналістів, першого вождя українського націоналістичного руху. В цей день, у 1938-му, він загинув внаслідок теракту, вчиненого радянським диверсантом Судоплатовим. Вшанування загиблих за батьківщину завжди і у всіх культурах було основою національного культу героїв. Загиблі герої є не просто об'єктом вшанування. Вони є тим прикладом, з якого зроджуються наступні генерації героїв. Посмертна слава дає загиблим вічне життя у спогадах майбутніх поколінь. І це надихає нових героїв, даючи їм усвідомлення того, що їх чин також не буде забутий, і вони отримають вічність у пам'яті наступних поколінь. А ці покоління житимуть завдяки їх героїчному чину. Так, культ загиблих героїв надає ідейного сенсу ризику героїв нових. Історію творять не об'єктивні процеси, а конкретні особистості, які зважуються на цілком конкретні вчинки. Ці вчинки практично завжди пов'язані з ризиком для життя. Зважитися на такі ризиковані кроки непросто. І ті, хто все-таки зважуються, гідні слави. Але визнання героєм є однозначним лише після смерті. Причому не просто смерті, а загибелі в боротьбі. Стати героєм за життя можна лише в соцмережах, і то дуже ненадовго. Інколи можна почути, що будь-які культи є пережитком тоталітарних систем. Це неправда. Культи – це природна складова життя людських спільнот. Вони існували і існуватимуть завжди. Викорінити культ може лише інший культ. Тож поборювати варто не культи в принципі, а лише культи деструктивні. Ті, які руйнують, а не зміцнюють спільноту. Культ героїв є суперконструктивним. Він не просто пов'язує націю в єдине ціле. Він єднає собою покоління справжньої національної еліти. Тих, завдяки кому нація не лише тримається купи, але й йде вперед.
Через вшанування героїчно загиблих твориться національна пам'ять, а на її основі не тільки триває життя національної культури, але й народжується національне майбутнє. Тож шануйте загиблих героїв. Їх подвиги і потреба продовження їх справи надихають героїв завтрашнього дня. Пімсти смерть великих лицарів і так долучишся до творення історії.